Так, ну що ж, всім привіт! З вами Кіріто, і це, так сказати, нова рубрика моя. Король досягнень, або я не знаю, я ж не придумав. Коротше, в общем, тут я буду просто досягнення відкривати. Вот, у мене вже є досягнення відкрити інвентар. І, в принципі, більше нічого нема, так що я... Далі в нас що по порядку? Досягнення нарубати дерево. І там буде... Ладно, що там буде? Значить, для початку нарубаємо дерево. І досягнення дерево виконано! Далі в нас що? Тобто я буду просто старатись побільше досягнень. Верстак зробити. Вот. А, до речі, коли мої досягнення закінчуються, типу майнкрафтівські оці досягнення закінчуються, блін. Вот, то есть я це все вже повністю зроблю. Тоді ви в коментарях будете мені писати, які ачівки мені робити, і я їх буду робити. Ладно, я думаю, далі мені треба зробити дерев'яні інструменти, то есть мотигу, меч і кірку дерев'яні. Давайте зробимо, що мені не тяжко. Саме інтересне в Майнкрафті — це дивитися, як хтось рубає дерево. Ладно, я думаю, цього одного дерева мені вистачить, в принципі. Давай, давай, давай. І... Ей, воно одно не впало. Ну і ладно. Я його пізніше підійму. Вот, ви можете сказати, що я оце королі ачівок вкрав, типу там хтось їх знімав, але, по-моєму, хтось з Росії. Це українська версія, все, що я можу сказати. <laughs> Можна і так сказати. Так, ну все, ці ачівки ми зробили. Стільки ачівок за один цей. Ага, значить, тепер треба накопати каменю. Здобути трохи шкіри, ну, а це я пізніше зроблю. Значить, для початку, я думаю, я добуду чуть-чуть каменю, а от тростничок він мені знадобиться. Отак от, значить, копну я вниз. Блін, не люблю. А, ладно, я так покопаю. Потім вилізу. Блін. От що я не люблю пустелю. Тут отак от.
Все, накопаю каменю я побільше, він мені знадобиться пізніше. Там треба буде зробити пічку і так далі. Так, ну я думаю, я накопаю десь 20 каменю. Я копав камінь і впав в шахту. Ладно, це добре. Але просто я не хотів показувати момент, коли я копаю камінь. А тут хоба і шахта. Ну ладно. Пізніше ми в неї підемо, там треба буде желізні інструменти і так далі. Так от. Ну, прийдеться накопати 21 камінь. А, fuck. Ні, не 21. Або 21. Ну, зараз провіримо. Треба буде ще поставити зараз блоки. Давай, випригуємо. Ага, значить, тут поставимо. І тут 20 каменів, взагалі круто. Все, тепер я зроблю все-таки вихід, бо я ж сюди, значить, буду спускатись. Блін. Давайте я пропущу цей момент. Так, ну от я тут знову з вами. На секунду відійшов. Так, ну що, продовжимо виконувати досягнення, значить, нам треба пічку і кам'яну кірку. А, до речі, тут. А, ну я зібрав вже. Значить, ми зробимо для початку кам'яну кірку. І зразу же забадяжимо пічку. Все, зробили ще пару досягнень. Значить, пічку тут поставимо, кам'яна кірка хай тут буде, дерев'яна. Ну, дерев'яна теж хай буде, хай тут лежить. Значить, далі, які ми досягнення будемо робити? Я думаю, для початку я виплавлю залізний блок. Значить, де там наша дирочка? А взагалі ні, почекайте, я би зробив зараз топорик. Я знаю, що він не обов'язковий взагалі. Але я зроблю топорик і забадяжу якийсь невеличкий дім. Або взагалі переїхав би. Знайшов желізо і переїхав. Це був самий найоптимальніший варіант. Тихо, а де моя шахта? Ну, дирка. <laughs> Де вона? А, от. Все. Спускаємося, я взагалі не люблю в лісі жити. Тут зараз темно. Там зверху нічого немає, йдемо сюди вниз. Оу, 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 там кріпери. В мене дерев'яний меч. Що вона фік. Ладно, потім якось виберемося. Ага.
Отак от. Знову камінчик. Блін, ніфіга не видно. Це дуже і дуже погано, а мені треба вугілля. Вугілля, ти де? От можу поспорити, що воно десь тут, але я його не бачу. О, желізко. Все, то за чим прийшли? У нас є. Десь гарчить зомбі! Все, і досягнення мисливець на монстрів теж є. Ще одна ачівка, я тут на мацакі якось копаю желізо. Все. Ми його накопали, вертаємося нафіг звідси. Давай, давай, все, все, все. Все, давай, блоки. Рухайся, <laughs> рухайся. Мені страшно. Ладно. Все. Ну, заодно можна схавати гнилі. Яка випала з зомбі. Так, от. Все. Тепер ми збираємося і переїжджаємо. Отак от. Пічку верстак ламати. Круто. Так, все, значить, я в лісі не буду жити, а от грибочки я позбираю. Обна. Тут є вугілля. О, вугілля, вугілля, вугілля. Так, тепер треба якось дуже обережно спуститись, щоб мені ХП не знесло. Отак, все. Все, тут ХП вже не буде зносити. Тут два блоки. Отак. Все, тепер викопаю вугілля. О, там ще желізко. Супер. Отак от. Все. І тут. До речі, в мене на каналі 7 підписчиків. Я вам дуже вдячний за це. Оба на желізо. Так от. Ну, я знаю, хто шостий, це мій брат двоюрідний, він мене теж дивиться. А в цьому я не знаю, але я дуже вдячний йому буду. Вот так от. Значить, <laughs> ага, і тут оцей прохід. Ця моя шахта, засипати її нафіг. Все, вилазимо звідси. В принципі, желізко в нас є, потім його поплавимо. А ну, тихо, я ще сюди піду, подивимося, що тут у нас. Тут у нас нічого з цього боку, і тут нічого. Ладно, все, вибираємося. Шукаємо місце для дому. Обана, ніфіга собі. Ніфіга собі. Офігеть. Ладно. Ні, я в лісі не буду жити. В лісі я жити не збираюсь.
Так, тут у нас замерзле озеро. Опа, у мене, блін, у мене кісточок нема. Там собаки, а у мене кісток нема. Облом. Ладно. Так, я собачок навіть не ризикну бити. Тут на що? Тут берег просто. Так, ще тростник. Позбираємо. Отак і отак. Ну блін, де нормальні біоми? Що за фігня? Так, ну от, я, коротше, йшов, шукав місце, але у нас тут моби. В общем, коротше, я там бачу одне. О, fuck. Треба десь заритись зараз буде. Я там бачив одне гарне містечко, в якому можна посидіти, переплавити метал. А для початку нам треба, щоб нас ніхто не взірвав, не з'їв, не підстрілив. І блоками не <laughs> заставив. Ендермашки. Ладно, я їх не буду чіпати. Ендербро. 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 Бро. Бро, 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 бро. Можна тут закопатися, але ні. От там. О, fuck. Скелет. Ні. Що в жопу, павук дурний? Що в жопу? Ні, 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 ні. Пішов в жопу звідси. Fuck. Ладно, вб'ю. Вб'ю павука! Я вб'ю павука! Yes. Все, все, десь тут зариюсь зараз. Надіюсь, до мене ніхто не підійде, підло. І не почне шипіти. Все, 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 все. Значить, зроблю чутка факелів. Так от. Отак от. Во. Щоб бачити, чи день, чи ніч. Так, ага, там вже викопувати не можна. Блін. Це погано. Це дуже погано. Лопату би зробити, але ладно, зараз будемо сидіти. Що? Fuck, мене голод мочить. Я надіюсь, я не здохну. А стоїть який? Нормальний? Ладно, будемо грати на нормальному. Я не здохну, я не здохну. Все, пів хп.
Фух. Блін, пів хп і в мене нема зовсім їди. А, все, це капець. Гарний початок досить. А, до речі, я тут на всякий случай координати заскріню, я взагалі з координатами буду відкритими грати. Гравійок. Ладно. Спочатку будемо жити тут, а потім домик якийсь будуємо. В принципі, щоб робити ачівки, мені не треба суперкрутого домика. Вот. Так що для початку буде такий, а потім подивимося, що ми зробимо, то зробимо. Взагалі супер гарний домик я не хочу робити. Він мені ні до чого. Так от. Cobblestone, все. У нас ще довга ніч буде довго. Так, тепер поставимо пічку і переплавимо метал. Злі, в мене нічого нема з їди взагалі. Погано. А злі, як робиться гарбузовий пиріг? Мені цікаво просто. Так, і що мені робити? У мене тільки одна нитка, я не зможу ловити рибу. А, блін. У мене є верстак і 7 дерев. Можу зробити двері. Ладно, у мене ще є паросток. Значить, перший я зроблю желізний меч. Все, ще одна ачівка, до речі. Обладнання. Все, у мене є желізний меч. Це вже ліпше, це хай валяється там в куті. Значить, що в нас далі з досягненнями? Значить, далі в нас знайти алмази. О, ну все. Ладно, ні, чекайте. Знайти алмази, посмажити рибу. А потім, що ще? Ага. Бити скелета стрілою з відстані 50 метрів, це буде поважче вже. Значить, що за брехня? Пшениця, цукор, молоко та яйця. Зробити тортик, коротше, спекти хліб. І, блін, ну ладно. Ладно, з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо відео. Добавляємося в групу, яка буде в описі. О, скелет. О, до речі, ти мені потрібен. Блін, а в мене немає насіння. Ладно, все одно, здох. Yes. У мене є 3 стріли. Ладно, з вами був Кіріто. Ставимо лайк, підписуємося на канал, додаємося в групу, ссылка на яку буде на моєму каналі. Ставимо лайк і всім па-па! Па-па-па! Oh, fuck.